Я витрачаю всі сили, всю наснагу, всю енергію. Так, у мене щось проблеми з інтернетом, сподіваюсь, ви мене чуєте. І сьогодні ми будемо з вами говорити, говорити саме про отой стан самопожертви і в що це може вилитися в результаті. Взагалі, ця тайм-менеджмент зарядка, вона для мене навіяна розмовою з моєю знайомою, яка жалілася, що у неї так склалися обставини в сім'ї, що вона довгий час допомагає своїм батькам, підтримує своїм батьків, тому що вони там, мама зламала ногу, тато себе погано почуває, тому що вже достатньо в такому похилому віці. І вона поділилася, що от вона, в неї дитина, в неї сім'я, в неї своє власне життя, але вона уже протягом місяця просто всю свою енергію, всю свою увагу направляє в цю ситуацію, намагається якось розірватися між цими всіма справами, які у неї є. І просто відчуває себе знесиленою, відчуває себе взагалі уже позбавленою будь-якої сили і енергії, не знає, як просто це витримати, як з цього вигребти. І я почала теж думати, от роздумувати над цією ситуацією, і до мене прийшла дуже така класна ідея, класна думка. По-перше, я знаю, що я теж так іноді з собою поводжуся, так, жертвую собою заради того, щоб було добре іншим, а потім відчуваю ось це незадоволення, відчуваю роздратування, відчуваю те, що я знесилена, і вже не йде мова навіть про те, щоб допомогти іншому, а йде мова про те, щоб себе врятувати. І я спробувала їй донести теж цю ідею, і хочу донести цю ідею сьогодні вам, що якщо ми хочемо допомогти іншій людині, що абсолютно нормально, особливо якщо це рідна людина, якщо це людина, яку ми любимо, яку ми поважаємо, якій ми хочемо добра, то так, ми повинні це робити, але ми не повинні забувати про себе. Ми повинні пам'ятати, що тільки якщо ми будемо гармонійно поповнювати свій власний ресурс, якщо ми будемо відпочивати, якщо ми будемо виділяти час на себе, якщо ми будемо турбуватися про себе, тільки тоді ми зможемо допомогти, підтримати тих людей, яких ми любимо. Всі ми пам'ятаємо те правило золоте, що спочатку маску ми одягаємо на себе в літаку, якщо щось трапилося, а вже потім ми підтримуємо іншу людину і допомагаємо іншій людині. Тому що часто так буває, що ми дійсно ми починаємо жертвувати собою, ми починаємо діяти на такий ізнос, ми взагалі повністю позбавляємо себе ресурсу і думаючи при тому, що таким чином ми допомагаємо комусь іншому. Але насправді Як ви допоможете іншій людині, якщо ви будете самі потребувати цієї допомоги? Як ви зможете щось віддати, якщо ви будете пустими, якщо ви будете взагалі без енергії, якщо ви, не доведи Боже, захворієте, що тоді ви будете робити? Яким чином тоді це дійсно буде допомогою? Чи не вважаєте ви, що при такій ситуації ви навпаки робите гірше? Ви робите гірше собі, ви робите гірше тій людині, якій ви хочете допомогти. Тож сьогодні в наших традиційних тайм-менеджмент зарядках я хочу вам нагадати про важливість турботи про власний ресурс, турботи про себе, щоб у ваших щоденних планах було оте саме місце, яке ви виділяєте на те, щоб поповнити свій власний ресурс. Попереду вихідні у багатьох, попереду саме той час, коли ви можете приділити увагу собі, зробити, запланувати для себе якусь таку дію, яка буде наповнювати саме вас. Ви можете піти в театр, ви можете піти на прогулянку, ви можете зробити пікнік з вашою сім'єю, ви можете просто довше відпочити, я не знаю, повалятися у ліжку, якщо ви там, наприклад, не досипаєте і у вас недосип, що взагалі не дуже добре. І ми нагадуємо в компанії BogushTime, як важливо мати сон, як важливо планувати свій сон, щоб потім не було таких ситуацій. Тож, яку основну ідею я хочу донести? Що ми можемо допомогти іншій людині тільки тоді, коли ми допомагаємо собі, в першу чергу забезпечуючи собі класний рівень енергії і перебуваючи в ресурсі. Тож тільки якщо з вами щось трапилося, якщо ви відчуваєте, що вже енергія на нулі, не треба жертвувати собою і намагатися допомогти комусь іншому, ось так, знаєте, з оцього мінусового стану. Приділіть хоч трохи уваги собі, допоможіть в першу чергу собі, тримаючи в голові ось цю ідею, що допомагаючи собі, ви допомагаєте тій людині, якій ви хочете допомогти. Тому що тільки в ресурсі ви зможете їй щось віддати. І ще я тут хочу вам теж такий один момент, щоб ви подивилися під іншою точкою зору, як ще часто буває, коли ми жертвуємо собою, коли ми віддаємо з цього не надлишку, а коли ми віддаємо з цього нульового стану. Часто відбувається так, що потім ми прям потребуємо. Ми не приймаємо просто, а потребуємо. Потребуємо вдячності, потребуємо підтвердження, потребуємо, щоб а нам, якщо я віддав, якщо я жертвував або жертвувала, якщо я віддавала, коли мені навіть було погано, То як же так? А потім та погана людина, коли мені було погано, вона мені не допомогла. І починаються оці маніпуляції своїм поганим станом, починається пошук підтвердження, починається звинувачення інших, що вони такі погані, вони мені не допомагають, а я тут жертвувала собою, їм допомагала. Подивіться, будь ласка, ще на ось цю ситуацію, що коли ми діємо з незнаповненого стану, коли ми віддаємо не з надлишку, то дуже часто це може призвести до того, що ми потім потребуємо, не отримуємо, ображаємося, звинувачуємо і теж погіршуємо відносини з тими людьми, які нас оточують. Тож дійте, допомагайте, але допомагайте з наповненого стану. Коли вам допомагають, не забувайте про вдячність, не забувайте про підтвердження тій людині, яка вам допомогла. Тому що коли вона вам щось віддає, то віддайте їй хоча б ось цю вдячність вашу, повагу і тим самим хоч частинку енергії поверніть цій людині, щоб вона наповнилася і в неї була оця наснага і уміння, і енергія діяти. І таким чином ви будете зберігати ось цей баланс. Сподіваюсь, так, щось інтернет сьогодні мене підводить, але я знову до вас повернулась. Тож рахуємо тайм-калькуляцію, дивимося, щоб було двадцять чотири години, дивимося, що за чим ми будемо робити, розставивши пріоритетність на сьогодні. Малюємо свій розклад дня і проживаємо це життя, щоб воно було дійсно, ваш день сьогодні був дійсно гармонійний, щоб ви в ньому були наповнені і щоб вам було чим ділитися з іншими. І в роботі, і в сім'ї, і в всіх інших сферах, які для вас важливі. З вами була Юлія. Бажаю вам гарного дня і прекрасних вихідних.